Доброго всім дня. Сьогодні 12 серпня 2022 року. Ми хочемо зняти коротенький сюжет про те, як ідуть сьогодні дуже потужні такі грози, ливні такі дуже крепкі. І ось весь виноградник затопило. Оце лише водичка ушла, і зразу ми її знімаємо. От, залишилось зовсім нічого. В даному сюжеті ми знімаємо сорт Лівія, який вже окрашений, але другий день поспіль дуже великі дощі. Тут все плаває, і ми хочемо побачити пізніше, як воно витримає, бачите, на розтріскування. Ось стоїть вода біля корня, біля голови. <clears throat> Ось так от. Бачите, врожай славний, нагрузка добра, але чи буде воно тріщати, чи ні, поки, бо дуже, дуже вже, бачите, як гримить. Будемо виключати, будемо, дуже великі потужні дощі. Ну, це таке іспитання, бачите, для всього виноградника. Тут дуже топить. І від дороги вода йде дуже потужно. І все ось плаває, вон, бачите, скільки води, все, все затоплено. Ну, будемо сподіватися, що все витримає. Все, до наступних сюжетів, до побачення.